Голокост – це вісім букв болю і страждань. Цим словом називають геноцид євреїв та інших соціальних груп, вчинений нацистами під час Другої світової війни. Крім євреїв, нацисти також винищували всіх, кого вважали неповноцінними. День пам'яті жертв Голокосту заснований з метою ніколи не забувати про злочини і пам'ятати про невинно вбитих. Голокост – це переслідування та масове знищення євреїв та інших соціальних груп, які здійснювали німецькі нацисти та їхні союзники під час Другої світової війни. Під час Голокосту було вбито близько шести мільйонів євреїв, що становить приблизно третину всього єврейського населення світу. В широкому розумінні Голокост – це також геноцид циган, масові вбивства поляків, радянських військовополонених та душевно хворих. Неповноцінних за нацистськими переконаннями людей утримували в спеціальних таборах смерті, на ув'язнених часто ставили експерименти, а через жахливі умови проживання багато ув'язнених навіть не доживали до страти. Найвідомішим нацистським концтабором був Аушвіц у польському місті Освенцим. Жертв Голокосту пригадують щороку, двадцять сьомого січня. Цю дату визначила Генеральна асамблея ООН. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бійці Першого українського фронту за підтримки Четвертого українського фронту звільнили комплекс німецьких концентраційних таборів Аушвіц-Біркенау. Для українців жахливим символом Голокосту став Бабин Яр, місце розстрілу понад ста п'ятдесяти тисяч євреїв та представників різних національностей. Існував Дробицький яр у Харкові, а також багато інших місць, де нацистські нелюді масово вбивали євреїв. Серед тих страшних місць і Бронницький ліс на Дрогобичині, де німецькими нацистами було знищено одинадцять тисяч наших краян-євреїв. Наймасовішими місцями розстрілів і ліквідації також стали Сирецький концтабір, також відомий під назвою Київ-Захід. Тут було вбито тридцять тисяч осіб. Богданівка, табір смерті, створений у цьому селищі Миколаївської області, згубив п'ятдесят п'ять тисяч євреїв. Всього ж у Доманівському районі, де розташована Богданівка, було вбито більше ста п'ятнадцяти тисяч осіб.
Голокост в Одесі. Під цим терміном мають на увазі знищення понад ста тисяч українських євреїв у період німецької та румунської окупації. Янівський табір у Львові – майже двісті тисяч вбитих. Голокост євреїв на окупованій нацистами території Ес Ер Ес Ер відрізнявся від подібних заходів в Європі. Там євреїв заганяли в гетто, з часом могли відправити до місць масових знищень у газових камер. На українських землях більшість євро-, єврейського населення загинуло від куль у протитанкових ямах. Їх викопали ще за радянської влади військовополонені, місцеве населення чи самі жертви. До початку Другої світової війни у Європі жили дев'ять мільйонів євреїв. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році їх залишилося три з половиною мільйони. У Польщі, країнах Балтії та у Німеччині за роки Голокосту було вбито до дев'яноста відсотків євреїв. У цей день, день скорботи і пам'яті, ми приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати всьому цьому болю та втраті, ім'я якої – Голокост. Її ніяк не заповнити.